Перший хазяїн машини. Чи можна йому вірити? Зараз перевіримо. На огляді Hyundai Tucson 17 року за 21 тисячу доларів з пробігом 68 тисяч та один господар з салону. Ціна огляду 1700 гривень. Поїхали дивитися. Візуально все гаразд, по кузову немає дефектів. Весь кузов поклеєний плівкою. Лобове скло замінено і пофарбована ліва стійка по стороні водія. Є трохи шпаклівки. Продавець каже, що в скло прилетіла якась залізяка на трасі і пошкодила стійку. Схоже на правду, тому що вся машина в оригінальному фарбуванні, окрім цього місця. Кузовні елементи не знімалися. По двигуну все добре, немає сторонніх звуків при перекладці поршнів. На цих моторах трапляється така проблема. Вся електроніка працює і при тест-драйві все добре. Незабаром потрібно буде замінити гальмівні диски та колодки. Єдиний неприємний момент – це помилка щодо низької продуктивності бензонасосу. Це може бути через поганий контакт або сам насос вже підходить. Продавець цього разу чесно все розповів, і дане авто ми можемо рекомендувати до покупки, але так буває не завжди. А якщо вам потрібна перевірка перед покупкою, пишіть нам і підписуйтесь на автопідбір, не бита не крашена.